Давайте поговоримо про мобілізацію. Те, що зараз в Україні мобілізаційні процеси не є ефективними, м'яко кажучи, я думаю, що розуміє кожен. І головна причина в тому, що мобілізація будується на інструментах примусу, а не на інструментах мотивації. Це відображається на тому, що дуже багато мобілізованих людей, які потрапляють на передову, потім або не проявляють мотивації у захисті нашої держави, або, на жаль, є численні випадки самовільного залишення частин чи дезертирства. На погляд команди «Розумної політики», мобілізацію в Україні треба вибудовувати саме на мотиваційних інструментах і на тому, щоб військовий, який підписує контракт і стає на захист України, отримував, окрім соціальних гарантій і виплат, які держава має без сумніву гарантувати і виплачувати, отримував цілий пакет додаткових мотиваційних бонусів як людина, яка стала на захист держави. Серед таких ми вважаємо, що має бути у військового безстрокове право на безмитне ввезення автомобіля, тому що у свій час, у 2022 році, Верховна Рада з ініціативи пана Гетманцева давала таке право для всіх українців на дуже нетривалий час, що виглядало швидше за все як певний лобізм. А військові, які в цей час захищали нашу державу на фронті, таким правом скористуватися не могли. Відповідний законопроект команда «Розумної політики» подала вже давно, він зареєстрований в стінах Верховної Ради, але, на жаль, не розглядається, тому що, очевидно, влада через політичну кон'юнктуру не хоче пропускати його в зал за авторства саме депутатів від «Розумної політики». Але в будь-якому випадку ми будемо намагатись добиватися реалізації цього права з боку військових, тому що це в першу чергу право справедливості. Другий мотиваційний інструмент – це мають бути пільги на житло, на придбання житла чи кредитування житла для військових і їхніх сімей, на земельні ділянки, а також на те, щоб користуватися всіми правами учасниками бойових дій. Ми вважаємо, що ключова мотиваційна норма, яка може покращити процеси мобілізації, це саме демобілізація і встановлення на законодавчому рівні чітких термінів військової служби. Тому що виходить так, що у сприйнятті військовозобов'язаних без чітких термінів військової служби, якщо тебе мобілізовують, це фактично сприймається як квиток в один кінець. Ми переконані щиро і відстоювали цю позицію, коли змінювалося законодавство про мобілізацію, що Закріплення на рівні закону чітких термінів служби можуть також служити окремим мотиваційним інструментом, коли людина, навіть якщо вона потрапляє під мобілізацію, розуміє, який термін служити вона зобов'язана і отримує право потім на звільнення. Хочу сказати, що коли у Верховній Раді на днях секретар РНБО пан Литвиненко представляв укази президента, проекти закону про продовження мобілізації і правового режиму воєнного стану, він поділився планами влади, що у найближчі місяці хочуть додатково мобілізувати близько 160 тисяч військовозобов'язаних. І ці плани, якщо не змінювати сам підхід до мобілізації і далі будувати її на примусі, ці плани не покращать ситуацію у укомплектованості наших бригад і ситуацію на фронті, тому що високий відсоток СЗЧ і дезертирства, він нікуди не дівається. До речі, він зростає з 22-го року постійно у геометричній прогресії, і потрібно в першу чергу змінювати підходи. Доходить до абсурду, коли через якісь прогалини в законодавстві фактично мобілізовуються навіть юнаки віком 18-25 років, що в принципі суперечить тій нормі і тому рішенню, яке приймала Верховна Рада, знижуючи мобілізаційний вік з 27 до 25 років. І Верховна Рада вже виправила цю колізію, і зараз це вже не уможливлено, але <laughs> разом з тим схитрили і на рівні профільного комітету вилучили норму, що ті молоді хлопці віком від 18 до 25 років, які встигли через цю юридичну прогалину мобілізувати, вони не отримали права на звільнення служби. Відповідну ініціативу законодавчу, щоб і виправити цю ситуацію, ми також подали разом з колегами. Законопроект 12147, зареєстрований у Верховній Раді, будемо добиватися його ухвалення в цілому на найближчих засіданнях Верховної Ради. До речі, з ініціативи Дмитра Разумкова Верховна Рада ухвалила рішення заставити Комітет з питань нацбезпеки і розвідки пріоритетно розглянути цей законопроект, дати свій висновок і зробити все можливе для того, щоб він потрапив на розгляд у сесійну залу. Питання мобілізації – це є одне з ключових для нашої обороноздатності. Ми розуміємо, що ми протистоїмо ворогу, який не рахує людей. Ми якраз своїх людей цінуємо і рахуємо, і вважаємо, що мобілізація має ставати не кількісною, а якісною. І для цього потрібно змінювати підходи і робити її мотиваційною, а не під примусом.